Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні я покажу, як я прибираю. Я бачу, що вам зайшла ця тема, так що починаємо. Зараз мені потрібно буде поскладати речі в шкаф. Та я покажу, як я це роблю. Зазвичай я включаю щось собі на айпаді, но сьогодні я вам покажу без айпада. Ну, звісно, трішки і з айпадом, але це вже за кадром. Так, і сьогодні ще я вам покажу, які ж в мене речі є та скільки вони коштують, тому що ви цього дуже-дуже просили. Я бачила в інстаграмі, тому що в мене в Ютубі заблоковані, на жаль, коментарі. Я бачила в інстаграмі, що ви мене просили, будь ласка, зніми, скільки коштує твій лук та типу всього такого. І чому я що, враг якийсь, чому я не можу зняти? Це футболка, отака футболочка. Це, я скажу, який бренд. Зара. Ось така футболочка. Ну, така, коротше, прикольна обична футболка. Вона зазвичай я її вдягаю на тренування під топік, тому що тут трішки великий виріз, так має бути під топіком. Коротше, прикольно видно шлейки, коротше, прикольно, дуже зручно для тренувань, коли, наприклад, ти в топіку і тобі там прохолодно, ти можеш вдягнути футболку, та якщо треба зняти. Я її ложу до футболочок спортивних. Далі в мене йде ось такий бодік. Я трішки подвину камеру. Ось такий бодік. Це у нас Sinsay. Ось такий бодік, він, до речі, дуже класний, дуже зручний. Но він весь дуже, я не люблю таку тканину, якою прицепляється шерсть, тому що до таких футболок в мене шерсть, ну, цепляється, но не настільки. Може, із-за того, що воно чорне, і на ньому його більше видно. Це я теж ложу до спортивних футболочок. Дуже тут місця мало, дуже багато одежі в мене. Так, далі ось така футболочка. Це ця колаборація вроді. Це чомусь, мені здається, я не пам'ятаю, яка, тому що бірка обрізана тут. Тут немає бірки, тут тільки, типу, 10 років. А мені здається, що все-таки Gucci або Zara. Тому що це стиль їхній. Мені здається, Zara. Да, мені здається, що це Zara і я. Оця футболка червона коштувала около 500 і топік плюс-мінус теж. Так, далі ось така футболочка. Це дуже її, вона, коротше, дуже крута. Я її дуже розльопала.
Не питайте, як так сталося. Ну, вона, коротше, дуже класна, дуже зручна, я її дуже люблю. Це моя перша патріотична футболка. Ми її купили 24 лютого. Коротше, дуже класна футболка, вона дуже така асоційована у мене з дуже багато чим. Ну, зараз я її використовую як спальню, тому що, на жаль, не польопана. Ну, іноді я вдома, от, коли прибираю, можу вдягнути. Це ж я так красиво вдягнулася для відео. Зазвичай на прибирання можу бути в топіку, наприклад. Так, далі у нас ось така кофточка. Це у нас від Waikiki. Вона коштувала, я помню, сіки. Це мені мама на Новий рік подарувала. Ну, я подивилася чек, бо любопытна Варвара. Хто не знає прикол, любопытной Варваре нос оторвали. Коротше, вона дуже прикольна. Це Waikiki, вона коштує 1000 гривень. Це просто зимова колекція. Нова тоді була, і вона дуже класна, дуже класна такої тканини. Вже рік я її ношу, <laughs> тому що майже рік мені на Новий рік її мама подарувала. І вона дуже-дуже класна, так що, от бачите, класні <laughs> речі продають. Я не знаю, що вам сказати просто. Далі у нас знову чорна і куча шерсті. Це така футболка, я не знаю від кого. Зараз глянемо. Це у нас Gucci. Ого. Я не знала, що Gucci отаке виробляє. Ось така футболочка Gucci. Ми її, я знаю, дуже пам'ятаю, де її купили. Ми її купили в Лондоні. Так, ми були в... Ну, як в Лондоні? Ми їхали приїздом. Вообще не туди, коротше, куди треба було. Ми їхали через Лондон, я пам'ятаю. Ми зупинилися в Лондоні на заправці, і там. І в нас задержали, коротше, рейс, мали потім їхати на самоліт. І там ми поїхали, знайшли магазин, великий торговий центр. І там був магазин Gucci. І з того, що в Україні його, на жаль, поки ще немає. Ми там купили цю футболочку та ще пару речей. А, ось таку блузочку ми теж. Ні, це у нас не, ні, це у нас Бершка, Бершка, Бершка. Це Бершка. Я її купила в Республіці в Києві. Її я в той шкаф ношу, ну, потім. Так, далі. Я хотіла вам показати, що я буду сьогодні робити. А, ні, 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 не буду показувати. Це ви бачите в наступному відео. Щоб трішки потрималась інтрига, як сказав. Так, наступне це у нас. А, це ось така футболка. Це. Ого.
Тут не написано. Коротше, яка це фірма, я навіть не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що цю футболку купляла собі мама, але віддала мені. Вона тут був просто цей прапор. А я це, коротше, зробила кучу всього, що вона була така цікавенька. Вона, я знаю, скільки коштувала, вона коштувала 1000 гривень, це була нова колекція. І я не пам'ятаю, з якого магазину. Ну, я знаю, я пам'ятаю, що це була якась, коротше, дуже класна футболочка. І кладу сюди. Так, а де ще що? Ще що, боже, у мене тільки тут такий безпорядок, щоб ви розуміли. Так. Далі ось такі спальні штанішки, вони йдуть з такою ще кофточкою. Це мені подарувала мама на Новий рік. І вони, ну, не на цей Новий рік, на прошлий, да. Коротше, вона подарувала мені 3 роки назад ці штани. Вона мені, в нас є така традиція на кожен Новий рік дарувати, ну, типу, кожен сім'янин має друг другу подарувати одяг. Хай це будуть носки, хай це буде саме дороге плаття на світі. <laughs> От так. І мама подарувала цей костюм, і вона ще була можна. Вона написала 11-12 років цей спальний костюм. І тоді я, звісно, розстроїлась, ну вона мені купила новий, а це я зберігла, тому що це Зара. І це було тоді нова колекція. І зараз, до речі, він дуже класної якості. Я зберігла, і зараз він дуже мені подобається. Зараз такої ж якості, ну, як сказати, рідко знайдеш такої хорошої ж якості, бо вже, звісно, після початку війни, то не тільки після початку війни, вже гіршу продукцію одежі виробляють. Так. Ну, просто в мене мама настирала кучу всього. То в мене і так речей багато. Зараз оце все от постіране. І от гляньте, воно постіране. Тільки постіране. Ще з котом я, блін, не гралась в цій футболці. Гляньте, скільки шерсті. Це капець, я ще в ній навіть її не вдягала. Це не так завжди тепер. <laughs> Розумієте, після появи кота. Тут, до речі, теж шерсть є, але її на камеру видно, напевно, не буде. Так, ось така футболочка. Це у нас, я скажу вам точно, BB Club. Ні. Другі, це не BB Club. Короче, ось така фірма, я чесно не знаю, яка це точно фірма. Я пам'ятаю, ми її купляли в Республіці, вона дуже класна. Коротше, дуже крута футболка, вона коштує около 700 гривень.
Вона дуже зручна, ми її купляли по акції, бо це нова колекція була. Там була акція на неї 20, 10% десь. Так, далі ось такий знову бодік. Він у нас, я не знаю від кого, тому що. Це мені в танцях подарувала. Або ні, ні, ні. Це мені подарувала ця моя подружка. Такий бодік, він ще плюс з корсетом. Я його, до речі, давно не вдягала, але раніше дуже часто вдягала, тому що він дуже прикольний під штанішками. І, до речі, можна буде вдягнути. Я собі поставила на приміточку, як сказати. А він коштує, я не знаю скільки, бо мені його дарувала подруга. Короче, я тоді, вона завжди, у мене така подруга була класна, я куди не піду, вона в мене є. <laughs> Ладно, є подруга класна, до сих пор дружимо. Куди я не піду, вона мені або пішла на бокс, подарила перчатки з боксом. Походила 2 дня на бокс, вона мені подарила. Хоча дуже крута подруга, завжди мене всьому підтримує. До сих пор. Я знаю, як вона ще зі мною кукухи не з'їхала. Хоча, ладно, так. І вона, я тоді пішла на танці, до речі, я максимально на них ходила. Ну, не максимально ходила на вокал хожу. Ну, те, що ходила, це з танців, крім гімнастики, це максимально, напевно. Я місяця 3 ходила, але потім, типу, на 7 годин я не встала на домашку, нічого. Зараз я, звісно, можу ходити, але вже такого бажання немає, і в нас ті танці, що було біля дому, закрилися. Далеко їздити немає часу. Ну і коротше, вона мені подарувала цей костюм, він дуже зручний, і вона мені завжди щось дарувала. Коротше, дуже класна подруга, ми з нею дуже, дуже довго вже. Дуже довго це, напевно. О, ці футболки я не казала, скільки стоять, тому що одна з них подарована сестрою. Коротше, вони всі подаровані. А, оцю це просто була біла, я її розфарбувала, а цю подарувала бабуся. Це футболка теж з кимось подарована, я вже не пам'ятаю, тому що мені, ну, більше теж купляє мама, купляла. От ця футболка, наприклад, куплена в Вайкікі, це була звичайна біла футболка, але я її розфарбувала. Ну, та й да. Так. Красиво. Що тут сердечко, я дуже люблю ці всі штуки робити, малювати, що то таке. Так, далі в нас іде, що у нас іде? Ось така кофточка, <laughs> це вже я знаю, скільки вона коштує. Мір, пам'ятаю. Це Вайкікі, вона дуже крута. Вона мені дуже подобається, мама її подарувала, коли я хворіла. Вона дуже-дуже-дуже крута. Це прям, напевно, бо я одна з найулюбленіших кофт. Вона дуже така м'ягенька, тепла. Ну, здається, гляньте, ну, взагалі не тепло, да? Ну, вона насправді дуже тепла та зручна.
З відео 11 хвилин. І, напевно, я в цьому відео не буду показувати, як я застеляю ліжко, тому що я планувала. Но знаєте, я люблю відео знімати. <laughs> Так. І вона коштувала 1000 гривень, бо це була тоді на той час нова колекція. Мама мені хотіла подарувати, вона дуже класна. Мені вона подарувала буквально оце осінню її подарувала мені. Зложуємо туди. Туди. Моя, моя ніч, знов цю ніч не тримає, знов цю ніч не спокушає. Моя, моя ніч. Я і моє різке бажання поспівати. Так, як його, блін, сюди прицепити? Є, є. Так. Далі ось така кофточка. Там ще є такі штанішки, я їх вже, мені здається, склала. Да, я їх вже склала, ну до відео, бо я ще до цього трішки. Ну, я там буквально дві речі, а потім. У мене зйомка відео не була запланована, як я прибираю. А, це кофта. Так. Так, ну що з тим мікрофоном? О! Ні, не во. Чого ти окаєш? Так. Це кофточка. Це у нас Вайкікі. Це моя одна з найулюбленіших піжам. Вона дуже класна. Я обожнюю цю піжаму. Я взагалі обожнюю фірму Вайкікі, вона дуже класна. Мої, я скажу, топ-3 моїх улюблених фірми одежі. Це перше місце Zara. Ну, Zara це Zara, розумієте, да? На другому місці Вайкікі, а на третьому Sinsay. Да. Там ви, напевно, думали, що я ще скажу Gucci, Balenciaga. Ну, кстати, на четвертому у мене йде. На четвертому, четвертому, четвертому. Balenciaga ні. І Gucci мені не нравится. Versace. Versace я люблю. Versace класно. На п'ятому у мене місці. Наверно, напевно, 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 напевно. Базар. Ладно. Так. На п'ятому у мене Louis Vuitton. Я рідко купляю такі речі собі, тому що я, ну, в Україні таких магазинів немає, в інтернеті це все лінь замовляти. На шостому місці AliExpress.
На сьомому Бершка, на восьмому Зара. Ой, на восьмому Гуччі. Так, ось такі штанішки, це прикольні штанішки, це Зара. Зара, Зара, чому скажу, що Зара на першому місці завжди у мене. Тому що Зара найкращий, як на мене, одяг дитячий. Та й дорослий там нічого, так як скажу, знаєте. Так, до речі, ось такі штанішки. Це у нас що? А це мама моя замовляла з Америки. Мама до війни, коли ще це було легко замовити, типу за доставку там 5 гривень, наприклад. Вона замовляла ось такі різні речі з Америки, дуже круті, класні. Зараз вже вона не замовляє, тому що там, ну, коротше, якось вже там і той магазин закрився, він і щось там, коротше, вже таких хороших речей немає. І там, оцей, до речі, магазин підтримує зараз Україну, але він закрився там щось, тому що половина його покупців була Росія, а він не підтримує Росію. Ну, коротше, ось так. Дуже крутий магазин, я накупляла кучу одягу, у мене половина гардеробу — це його одяг. От дивіться, отам ззаді кофти, там буквально 2-3 кофти від Zara Waikiki, всі остальні кофти — це оцей магазин, я не буду казати назву, <laughs> тому що я не пам'ятаю. І там були реально адекватні ціни. Ну, ці штани могли коштувати там тисячу гривень. Якщо в Україні зараз заплачу за такі штани 5 тисяч, наприклад, десь там в Зарі, наприклад, да. То дуже класний магазин зараз. Багато хто, як сказати, бла, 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 бла. Коротше, ставлять, не ставлять. Коротше, не жалуються, підтримують цей магазин, щоб він відкрився. Коротше, я не знаю, як це слово називається, друзі. Типу, як в Червоній революції, голосують за цей магазин, щоб він відкрився. Так, я скажу. Голосують за цей магазин, щоб він відкрився, продовжує свою кар'єру, бо магазин справді дуже класний, і ми дуже... Тільки він відкриється, я вам говорю, там в кошику у мене буде тисяч 40, навірно, напевно. Так, оці штани, там спортивний костюм, він коштує 3000 гривень. Там був такий. Вибачте. Так, ось такі штанішки, це я замовила на Сінсей. Ну, теж прикольні джинсики такі. Ну, звичайні джинси, вони коштували 1500 десь. Ні, тисячі дві, дві, дві. Джинсики.
Так, ну я думаю, ще пару вещей <laughs> треба складати. Просто я думаю, що відео вже і так дуже длинне. Ну ви ж просили длинні відео. Ось я вам і знімаю длинні відео. Ви просите, я роблю, як сказати. Завжди, коли ви мене щось просите, в інстаграмі, наприклад. Ось ви мене попросили зняти відео. Питання відповіді зняла. Чотири частини, скоро вийде п'ята, готуйтесь. І я стараюсь для вас, друзі. Я не хочу, щоб ви там. Я не хочу заробляти на блозі. Я хочу, щоб людям мій блог подобався та приносив задоволення. Я хочу задоволення давати людям, щоб їм реально було кайфово це дивитися. Щоб це було класно дивитися, щоб це було чисто дивитися, щоб це було оригінально дивитися, щоб це було реально так, от один дивиться, о, ну, типу, класно, ну можу продовжити. І для цього я стараюсь, вкладаю гроші, монетизую влог. І не маленьким, там, не 100-200 гривень я монетизую влог. Я можу монетизувати влог. Найбільша ціна, яку я монетизувала влог, це 15 тисяч гривень. Це за цей час. Раніше я дуже багато монетизувала влог. Поки за цей, тому що я зараз вже ну, я невеликий період часу знімаю. Та я не прошу там вас підписатись. Я знаю, що це для вас буде. Я знаю, що це легко. Я не хочу бути як всі блогери. Типу, підпишіться, поставте на канал, типу, ми з тебе стараємося. Я хочу, щоб це було все, як сказати, вільно. Щоб якщо я захотіла, ви підписались. Я не хочу вам нагадувати це кожен раз. Давайте спробуємо такий челендж. Я до кінця року не буду вас просити підписатись. А зараз попрошу одного. Якщо вам сподобається відео, прошу вас, підпишіться та поставте лайк. Тому що мені буде приємно. Я не кажу, що мені там, от ви поставте лайк і безкоштовно буде приємно. Мені буде приємно, якщо мій влог буде продвигатись, там я буду заробляти на цьому гроші та зможу монетувати більше для вас, робити більше можливостей. Тому що батьки не завжди дають гроші, знаєте, на якусь монетизацію ідею мого влогу. А хочеться самої, я завжди сама стараюсь вкласти. Хочеться, щоб я вже заробляла на цьому, а не тільки вклала свого кармана. Так що, друзі, домовились? А я зараз буду. Ці штанішки це на Сінсей, вроде. Чи Вайкікі. Це або Сінсей, або Вайкікі, коштують вони около 1000 гривень. Я просто пам'ятаю вже всі цінники. Так, у нас вже буквально останні, да, останні штанішки. Та. А ні, ще та маєчка буде.
Та все, друзі, все. А далі там уже я сама застелю ліжечко, все таке. Чи вам це буде цікаво дивитись? Може, вам це буде цікаво? Ну, я думаю, що як я застеляю ліжко, вам це цікаво не буде. І так уже відео 20 хвилин, до речі, ці штанішки мені подарувала бабушка, я не знаю, скільки вони коштують. Бабушка моя любить скуплятись в Бершки. Так що все може бути і Бершка. Так, і маєчка моя, до речі, одна з улюбленіших моїх майок. Напевно, моя даже улюблена, ну, напевно, я не знаю. Просто я не передивлювалася всі свої майки, я так ношу. Но от ця прям I love you, люблю її дуже сильно. Я зараз вам її покажу. Ось така. Це. Я не знаю, який це бренд. Коротше, хочете прикол? Це бренд дуже старий. Дуже класної якості, це майка моєї мами. Я ніколи не скажу, я завжди не хотіла нікому за кимось заносити, та мене ніколи не заставляла з якимось доносити одежу, напевно. Ніколи. Я ніколи. Тому що, знаєте, быстро одіти, бо там новку. Мені завжди щось нове, щось там класніше, навіть якісь сестрині речі там мені сестри предлагали. Мама каже: "Ні, ні, типу, я хочу своїй дитині нормальну одежу. Типу, не, щоб не образити". Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, от оця майка, я знайшла її в бабусі на. Десь там у нас кладова кімната є, типу, де там лежать речі, які вже там не потрібні, там, типу, кудись віддати, якісь благодійні фонди. Я її знайшла, я шукала там щось своє. І мені так склалося, я просила бабусі, у нас є дуже класні відстірочки. Відстірує навіть дуже грязні у штуки. Було діло, я так запачкалась. Пала в лужу, і, ну, ідеально чисто було, як ново куплена. Ну, я відстирала, хоча вона не була така грязна, знаєте, прям в пилі, тому що вона лежала обережно в шкафчику, не так, в кульках. І бабуся розповіла, що купила ще дуже давно мамі, коли вона була маленька. За тоді ще 50 гривень, так. І зараз їй дуже. І вона тоді купила їй, це була тоді, вона купила її в Польщі, а тоді одежа з Польщі. А вона тоді її купила і думала, що її привезе, ну, місце там, де вона живе. Ну, вона її залишила в Польщі в номері, так уже, а потім вернулась через пару, а потім написала своїй подружці, що вона забрала до себе, і вже приїхала через там рік-два забрати подружку. Ну, вона не тільки забрати, просто приїхала до подружки, вона каже: "О, твоя майка, типу, держи". А мама вже виросла, вона її склала обережно, типу, і вона так лежала. І мама навіть її ні разу не вдягнула, так що новеньке даже. А я вам кажу всім пока-пока, друзі, з вами була я, Ліза, ви на каналі I am liza Rainbow. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!